Зустріч цивільних та військових психологів на Південноукраїнській АЕС стала кроком уперед у спільній роботі заради ментального здоров'я людей. Сьогодні військові поділилися з атомниками методиками відновлення після бойового стресу та важких емоційних переживань. Для станції ця співпраця має особливе значення. У Збройних силах служать двісті тридцять п'ять працівників підприємства, серед них дві медикині, які зараз працюють у найгарячіших точках.
Також вже велика кількість наших працівників повернулася з передової. Ми їх зустрічаємо, бачимо, це важкі поранення, контузії, психологічні травми. Це робота, яку сьогодні колектив повинен прийняти на себе, зустрічати їх, створювати для них такі умови, щоб вони дійсно могли влитися назад в колектив, працювати.
Знання, які передають військові психологи, унікальні. Саме вони працюють із людьми, що перебувають у найважчих умовах. Для цивільних фахівців ці навички безцінні, адже кризових ситуацій сьогодні зазнають не лише військові, а й їхні родини, а також переселенці та всі українці, що живуть у стані хронічного стресу.
За результатами останніх опитувань, вісімдесят сім відсотків українців переживають доволі високий рівень стресу. Тому з стресом треба працювати, треба вміти надавати цю кваліфіковану допомогу, а наші колеги, військові психологи, це ті люди, які можуть нам дати ті додаткові знання, які нам не вистачає саме в цьому цивільному житті.
Старший офіцер Руслан Микола вже вісім років служить у війську. Має досвід участі в АТО, навчався в Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Нині опікується психологічною підтримкою морських піхотинців. За словами офіцера, психічна стійкість – це основа ефективних дій військовослужбовця. Від внутрішнього налаштування залежить, наскільки людина здатна витримувати стрес, діяти в екстремальних умовах і виконувати поставлені завдання. Фахівці центру діляться своїми знаннями з атомниками, аби ті могли вчасно помічати тривожні сигнали у колег і знати, як правильно допомогти. Подібна співпраця збагачує обидві сторони, дає змогу отримати інструменти, які справді працюють у кризових ситуаціях. Взаємодія не обмежується лише тренінгами. Атомники підтримують військових матеріально. Для роботи психологів передали ноутбуки, закупили теплі речі та берці, зокрема й у маленьких розмірах для жінок-військовослужбовець. Одягом на осінь забезпечили й мобілізованих працівників станції та найближчих членів їхніх родин.
Я щиро вдячний, що нас запросили і що нас підтримують і фінансово, і матеріально. Це дуже важливо, це полегшує нам роботу. Відповідно, максимально будемо надавати рекомендації зі своєї сторони, ділитися своїм досвідом, щоб персонал саме даного закладу, щоб вони розуміли нюанси, щоб вони могли їх помітити і на них вчасно зреагувати.
Попереду нові кроки співпраці. Делегація від ПАЕС планує відвідати вісімдесятий центр, щоб на місці побачити, в яких умовах працюють психологи та які підходи можна використати для підтримки атомників.